Так, у нас чобітар без чобіт. Сутки нема світла. І самі продаємо генератори, а свій завести не можемо. Чого? Бо класична проблема. Оцей шланг стоїть і дуже швидко пересихає, стає твердий і отак лопається. І вихід із цієї ситуації є. Отака от шлангочка. Це італійська шланга Prince Гума. От вона ходить, ну, 10 років мінімум. Тобто поставив один раз і забув. Тобто можна буде замовити, телефон залишу, хто захоче, пишіть Viber. Оце буде ходити роками. Він і прозорий, у ньому добре паливо видно. М'якусенький, цей буде ходити. А оця зараза китайська, тобто от тут вона ось тверда, а там, де не було бензину, ось вона м'якенька. Тобто вона просто для бензина не предназначена.